Вітаю! Ви дивитесь програму «Ми українці». Зазвичай у нашій програмі ми показуємо вам історії патріотів України, тобто тих людей, які присвятили своє життя у боротьбі за процвітання нашої країни, захищали цілісність нашої держави. Також це герої Революції Гідності, герої АТО, волонтери, спортсмени і, звичайно, творчі люди, які популяризують наше українське. Тож сьогодні ми покажемо вам незвичайну історію звичайної сільської людини, але з багатьма талантами. І це ще не все, адже це не просто розповідь, а короткометражний фільм, який, до речі, отримав перше місце під час всеукраїнського фестивалю телерадіопрограм «Студентський мікс дві тисячі шістнадцять», який відбувся у Києві. Тож переглянемо фільм, а після нього ви дізнаєтесь ті моменти зйомок, а також інші історії головного героя, що не ввійшли до цієї кінострічки.
А це просто на, на, наброски, думаєш, зроблю такий набросок, може, колись напишу полотно якесь колись. Ну, ну чогось завжди не хватало. Ні врем'я, ні, ні, ні той, ні забот таких.
Живу я в Старосіллі, в Городищенському районі на Черкащині, на, е, считай, на, на землі Тараса Шевченка. Це наше ось якісь сто кілометрів тут. Це була раніше одна губернія. Оце на цій землі. Я як тут все время жив, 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 жив на цій землі. В селі я знаю всіх людей, в кожному дворі пофамільно знаю. Нема такої хати, щоб я не знав, хто в тій хаті живе. Я шоферував, двадцять років прошоферував, потім пішов на ферму на різні роботи. Все время був зайнятий. Почти половина хати у селі, котрій я щось робив. Ну, практично то я ні в кого не вчився. Сам від себе, сам від себе, сам від себе я почав рисувати. А побільше я вважав іконопис. Це подивився на ікони. Я бачив е, такі копії Мікеланджело, це дуже-дуже вообще-то. Франциско Гоя, розписи церковні в журналах. Це дуже цікаві. Я хотів просто, щоб знайти такого мастера, щоб навчив мене писати ікони. Ну, діло в тому, що каже, каже, я цього не, не вмію, я цим не займався, не цей. Це треба йти в монастирі, там спеціально монахи. Бо якщо художник, він невіруючий, він ікони не напише. А якщо простий монах, він навіть рисувати не вміє, він ікону зробить. Іменно создати у, у святого, щоб о, його глаза з твоїми глазами совпадали. Щоб вони були ні сюди, ні сюди, а прямо. Це дуже-дуже важко. Оце головне, що можна навчити. Якщо ти навчишся цього, будеш писати ікони. На гармошки грати, ми на акордіоні грати, ми на піаніно грати. Ну, ну, на цей, якщо є клавіші чи кнопки, на баяні не, не той, на скрипці не можу, бо я на ліву руку, на гітарі не можу, бо я на ліву руку. Діло в тому, що важко грати через те, що пальці привикли держати кирпич. Руки вже не, не ті, пальці не соображають перед тої. Мені саме більше подобається мелодія, це Полі Маріана «Жаворонок» із кіно, із кіножурналу «Мир животних». Моя це любима, я б цю мелодію слухав все время.
Ні, це, це було давно. Це було давно. Це було ще я шоферував, коли я... У нас, у нас у районі Городищенському, наприклад, церков не було. Взагалі не було. Була у Мошнах церква. У Мошнах. Ну, діло в тому, що люди як? Ну, коли пер, пер, оце ж ми ж живемо, ми їх не бачили. А потім, коли вже я почав, ну, вже почав шоферувати, проїжджаєш Мошна, церква. Це що то, що то таке? І я завжди якось так, щоб зайти туди в Мошна, подивитися, це було щось далеке, не досягне цього, не досягне. Ну, по, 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 прийшлось мені так познайомитися з настоятелем покійним цього. І я з його дозволу був на колокольні, був скрізь, був все. В общем, це була церква, яка в нашому окрузі була. А так не було. Ну, хотілося зробити і собі таке. А собі зробити, ну, як зробити? Це тільки просто думаю, що я б хотів би. Хотів би. А тоді, як оце стала независима Україна, можна було легше. Але ж е, мене мало, я б говорив, зі мною мало, мене почти ніхто не підтримав.
Є в нас така одна людина, от самородок від Бога. От він є такий Яков Маркович Йоненко. Ось він, до речі. Це на ньому практично держиться все. Це двигун прогресу нашого. От, і двигатель всіх воплотительних ідей, якщо їх так можна назвати. Тому що ми, ми думаємо, як його зробити, а він, а він вже його робить. О, звичайно, якби це основний, основний маховик, який постійно не дає нам розслаблятися, незалежно від чинів, санів і прочого, прочого.
Почали ми як робити? Не було в нас грошей.
Було в нас п'ятсот гривень всього. Кажуть, що ж ви будете робити, як у вас грошей нема? Микола Павлович каже, так, купимо рулетку, купимо дві лопатки, купимо е, якусь леску, натягнемо, будемо копати котлован. Почали копати, люди почали гроші зносити потрошку, купили блоків, купили всякого інструменту. Ну, ще така історія. Нам подарували кирпич оцей його, був такий <laughs> Петро Миколаївич Нечитайло, начальник МРЕО. Він подарував нам оцей кирпич. Ну, а що ж, оце до цього ми й дійшли.
Першу кирпичину ми положили десятого мая, травня, травня, десятого травня. І сьогодні якраз десяте вересня, чотири місяці, у нас маленький ювілей. По-моєму, тут є, щоб вже подивитися на, на наше творення. Яків Маркович – це е, е, душа е, будови. Е, він коли мене агітував сюди, на, на цю стройку, я йому пояснив: Яша, я не робив ніколи церков, це для мене е, вища математика. Я хоч і професійний будівельник, але одне діло построїть дом, сарай, погріб, та що хочеш. Ну, а церква це виходить із цього ряду, з цього переліку. І я сумнівався, що я кажу, ну якщо будеш... І я не, не жалію, що, значить, прийшов на церкву, він дійсно, він професіонал височайшої, значить, гільдії.
Живеш, як ото тріска по воді пливе легенько, якби її не відштовхували і десь не зачепиться за якийсь корінчик, за, за якусь гілочку, і так. Ти тихо пливсти, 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 пливсти.
Кінофільм, який ви щойно переглянули, повністю відповідає назві нашої програми. Адже ми, українці, дійсно велика нація із надзвичайними людьми, такими, як і головний герой цієї стрічки – Яків Маркович Йоненко. Обрати людину, яка повністю відповідала темі творчої людини, було дуже важко. Адже талантів на Черкащині чимало, і про багатьох уже сказано. А от показати щось нове – це вже завдання. З Яковом Марковичем ми познайомилися ще в дитинстві, більше ніж десять років тому. Навіть спочатку із його художніми роботами, а потім і безпосередньо з ним. До початку зйомок ми довго спілкувалися про його твори, і я зрозумів, наскільки це багатогранна особистість.
Я завжди хотів зробити такий, е, такий типу пейзаж на фоні старинного села, де церковка, щоб була таково, і старинні, як, бо ми, ми ще знаємо, як ми живемо, от хати наші під шифером, під цим, а коли е, е, було раніше, іде селом, всі хати під соломою, біленькі, приспи по, по, помазані червоною глиною, е, на це все вікна біленько, і соломою покрита високі такі гребені, отак, і кожна хазяйка хоче, щоб чим повищий гребінь був. І так, і хати не були вулиці рівні, а отакі во. І оце бува, селом ідеш, то там люди сидять, то там під хатою люди сидять, то там собираються коло того двору, то коло того двору. Зараз цього немає, зараз не йдеш селом, ти нікого не побачиш. Сплошний забор трьохметровий, хати під шифером або під желізом, вікна великі, затулені чимось, щоб їх не видно. Тихо, вікно було невеличке. Людина сто году це віконце заглядала. А зараз він спитає, яке в тебе вікно, я не знаю, його давно дивились.
Про відеозйомки, які не ввійшли до фільму, варто розпочати саме із художнього таланту головного героя. Адже на початку глядачі могли бачити альбом із його роботами. Цей альбом – це всі ті замальовки, з яких планували створити величезні полотнища. Однак через роботу на це не вистачало часу. Але навіть уже у замальовках прослідковується талант героя. Згодом вдома у Якова Марковича побачив роботи, які можна запросто виставляти на художні виставки, чого варта навіть репродукція Мікеланджело «Сікстинська Мадонна». Інша картина, яку бачили у фільмі глядачі, це картина села Старосілля. Вона унікальна тим, що це незвичайний пейзаж. Вона створена із кількох елементів, а саме це різні частини села, поєднані на одному полотні. Створити таке поєднання – це незвичайна майстерність. Наступна історія, що лишилася поза фільмом, власне те, як наш герой вчився малювати. Тож пропоную вам її переглянути.
Ну, я, я з школи ще, старший брат учив, каже, це так треба рисувати, оце карандаш за, за, за той, оце так рисувати. Він завжди діда Мазая малював, як він. Ну, пробував, пробував. Потім я вже перевчився, що він вже каже, а я вже так не вмію. Ну, практично то я ні в кого не вчився. Сам від себе, сам від себе, сам від себе я почав рисувати.
Наступна сцена, що не увійшла до фільму, це те, як Яків Маркович показав свою найкращу картину, яка за палітрою та відчуттями була йому найближча. На ній змальована хата його матері, до речі, до найменших деталей. Коли починаєш розглядати всі її елементи, неначе потрапляєш у те ж місце, у той же час.
Ну, після війни, коли наше, наше село, це іменно участок села згоріло, німці спалили. Ну що, люди строїли такі хати, які. І жили в їх, їх було дуже в'ютно, тепло було. Ото. Це робила моя мати таку хату в сорок четвертому годі. Вона була завжди побілена, підмазана. Ну, я хотів зробити перед тим, як вона вже отжила свій вік. Ну, для пам'яті, може, хтось колись узнає, як, як в таких хатах люди жили. Ну, коли я це зробив отаке, люди пам'ятають, да, було таке. Було таке, точно таке було, так все було. Звісно, вже внуки, правнуки, вони не пам'ятають цього, вони навіть не знають, навіть не, не представляють, як отака хатинка була, стояла в дворі з трьома віконцями. Ну, вирішив создати таку пам'ять. Хата моєї матері.
Час. Талант головного героя як митця просто неоціненний. Тож далі Яків Маркович почав грати на баяні та акордеоні і згадав ще одну історію, як саме він освоїв гру на музичних інструментах.
Був такий епізод, такий смішний епізод. У вісімдесят другому годі нас призвали в Чернігів на перепідготовку. Поселили нас в клубі. Народу багато, повен клуб. Вийшли туди, стояли, піаніно стоїть. Ну, каже, прийде, пальцем по тому пішов. Я відкриваю і одним пальцем граю калінку. Так, одним пальцем. Калінка, калінка, калінка моя. Піднімаються всі. У, а ну давай ще. <laughs>
Місцеві жителі села Старосілля дуже тепло говорять про нашого головного героя. Розповідають історії, наскільки це добра та щира людина, яка допомагає абсолютно всім. І це дійсно так. У Якова Марковича велике серце і тепла душа, і це помітно у його бажанні збудувати церкву. На будівельному майданчику, де також тривали зйомки, всі його колеги розповідали, що навіть без спеціальної освіти Яків Маркович вже володіє знаннями будівельної справи на рівні експерта.
Мені попався добрий помощник, який був професійний будівельник.
Чого був? Я живий ще.
Він був професійний будівельник, був в колгоспі і залишився ним.
І залишився.
Я з ним можу посовітуватися, другий раз поспорити, полаятися.
Полається.
Ну, таки ми з ним доводимо цю, цю ідею. Я знаю, що якщо я не впевнений, Павлович, як ти скажеш? Я скажу отак. Значить, ми...
А зробимо по-своєму.
А як? Йти було дуже важко. Прийшли ми сюди на це место. Хороше место, хороше. Ну тут зразу, нащо вам це место, нащо воно вам, тут мусор зносять, тут то все скидають сюди. Такий мусор вже можна зачистити, гарна площадка. І хатка є тут, і криниця є, і підвищення таке. Ні, не буде, буде там, буде там. Ходили вони почти двадцять років по всьому селі, поки вже вони ці баби помирали. Стався я вже сам, ніхто мені не мішав. Трапився мені Павло, Микола Павлович Горбатенко, і ми з ним оце. Ну, я завжди не, не, не приходжу я перший. Перший приходить Микола Павлович Горбатенко, і він тут ближче живе. Він приходить, коли я приходжу на вісім годин, він вже бетономішалку поставив, вже робить раствор, вже буде, він вже, ну, якщо я сказав, що я буду в цей день, я ходжу, ми беремо з восьми часов десь до часу, до двох, і виробляємо раствор, і це все кончаємо.
Радиться він сугубо як із професійним будівельником, тому що я дійсно зуби з'їв на будовах. А вже він може порадитися, а зробити так, як, <laughs> як, як він вважає за, за потрібне. Тут його слово вирішальне.
Тут, тут, тут діло не, не іменно в архітектурі будівництва, а в самому будівництві покласти вугол, покласти кирпич, в, з професійної точки.
Це з професійної точки, так. Да.
Оце, оце, бо я ж не професійний будівельник. Я, я, як? Я починав шофером, потім робив, робив, робив скрізь.
А вся архітектура – це його, це його дитя, це його дитя.
Я, я, я можу, я можу всяку роботу робити. Можу на тракторі робити, можу на машині робити, можу на комбайні робити, можу на самольоті літати.
А можна літати.
Можу не літати. Можу тільки ветврачом не робити. Це страшно робити. А так можу всяку роботу робити. Ну, Микола Павлович, це професійний. Він все время займався роботою цією будівельною.
Да.
Він, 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 він знає, як кожну кирпичину, як угол. Другий раз я от кладу угол, а він каже, угол кладеться не так. Ну, в мене зразу не вийшло той угол класти.
Ну, а зараз виходить.
О, а тепер вже я знаю, як цей угол класти. А нас, а, а, то, ну таке, от я знаю, з ним можу, кажу, Павлович, мені оце отут, як ти скажеш на це? Він каже, отак і отак, ага. Може, я візьму з цього щось, може не візьму. Ну, побільше. Я, якщо я щось питав, він, я можу якраз свого половину взяти і його половину взяти. І ми то. Якби його не було, нема кого питати. Іди по селу, питай, як його зробити. А він каже, а ми самі не знаємо.
І ще цікавий факт, що всі вони працюють безкоштовно і за благородною метою. Тож з радістю діляться своїми історіями і сподіваннями щодо будівництва сільської церкви.
Ми беремо зобов'язання перед жителями села, самі перед собою, що до шостого жовтня коробка церкви, тобто вийти на висоту п'ять з половиною метрів по периметру церкви, зробити всередині всі, всі ці арки, великі арки, абсолютно всі.
Е, До шостого жовтня ми зробимо такий подарунок селу Старосіллю.
Говорячи про особливість нашого головного героя, на завершення нашої програми хотілося б сказати, що його феномен полягає у тому, що він навчався лише в школі, а опановував різні види мистецтва власноруч. Навіть гру на різних інструментах він вивчає на слух. Та й це ще не всі таланти головного героя. Він також і пише вірші. Тож дійсно, Черкащина багата унікальними людьми, які продовжують традиції українського народу, розбудовують і прославляють нашу неньку Україну. А вже наступного тижня ви зможете побачити наступну історію про справжніх патріотів.